Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь і це Історія до кави. Тож, беріть собі щось посьорбати, похрумкати не беріть, бо ви не встигнете його доїсти. І погнали читати історію. Сьогодні просить підписатись на мене я не буду, хоча не, буду. Хто ще не підписаний, будь ласка, підпишіться, бо в мене є мрія набрати п'ять тисяч підписників до кінця цього року. Часу залишилось зовсім мало. А всім тим, хто вже підписався, поставте мені, будь ласка, лайк на це відео і напишіть коментарик, щоб обсудити цю історію або просто, щоб підтримати мій канал. А тепер погнали читати історію. Чи поганець я за те, що сказала чоловікові, що мені не подобається прати його речі? Дядьки, ми з чоловіком в шлюбі два роки, разом вже чотири. Мені двадцять чотири, а йому двадцять сім. Останнім часом я розриваюсь між повною ставкою на роботі та денно-вечірнім навчанням. Щойно взяла ще більше годин і майже доробляю ступінь. Розумію, що останнім часом була менш веселою і ласкавою, але вважала очевидним – це тимчасово, просто дуже зайнятий період. Чоловік теж працює в офісі з дев'ятої до п'ятої, але після мого робочого дня і занять до вечора я ще і приходжу додому, готую вечерю, мию посуд, прибираю вітальню тощо. Я посадила його і пояснила, що нещаслива, навіть вдома немає жодного відпочинку. Він сказав, що розуміє і візьме на себе більше хатніх справ. Я склала йому список того, що допомогло б. Він зробив один пункт одного дня, відтоді нічого. Мені вірвався терпець. Вчора він заявив, що я стала не такою ласкавою і що сумує за мною. Я відповіла, що настільки виснажена, що з усіма домашніми справами на додачу до роботи і навчання мені просто не до обіймів чи пестощів. Чесно, зараз мені важко навіть відчути потяг, але цього я не казала. Він розлютився, мовляв, я його не люблю, бо знаю, що його мова кохання – фізичний дотик, а я його цього позбавляю. Я ляпнула у відповідь: ти думаєш, мені подобається прати твою білизну, прибирати за тобою? Це жести любові. Я не прала б речі кого-небудь. Ти не робиш те, що обіцяв по хаті. Тож якщо комусь бракує проявів турботи, то це тобі. Він замовк, схопив ключі і пішов. Тепер я почуваюся винною, що так різко звинуватила його. Подзвонити та вибачитись? Отака історія, друзі. У нас є оновлення, але давайте спочатку поговоримо. Ну що, дівчата, підключаємося. Так, на жаль, в світі чогось багато хто думає, що жінки після роботи, своїх хобі, навчання мають ще приходити і прибирати вдома. Але партнерство, на то воно і партнерство, на те ми і знаходимо собі партнерів, коханих людей, які будуть розділяти з нами все.
І, і радощі, <laughs> і горе, і білизну прати також треба разом. Ну, я умовно кажу. Звичайно, можна домовитись, щоб хтось пилососив, а хтось підлогу мив. Тому я не вважаю правильним, що хатню роботу робить тільки дівчина, жінка. Але що б я ще могла сказати тут? <laughs> Типу, якби я захищала і говорила, то ні, це жіноча справа. Ми в якому столітті живемо? Мені здається, що таких понять вже навіть не має бути, що це якась жіноча справа. Ні, ви, якщо ви з'їхали жити разом, то разом, а не ти живеш і прибираєш за мною. Ну, типу, це ж не мама, але я вважаю, що і мама не має за дорослими чоловіками та жінками прибирати, якщо ви живете до дорослого віку, до якогось з батьками, то це не означає, що мама має за вами прибирати, готувати і оце все решта. Ну, я розумію, чому це відбувається, тому що і батьки, і діти звикають до того, що поки дитина маленька, ти за нею прибираєш, готуєш, бо вона сама цього не може. І потім дуже важко сепаруватись від цього і сказати: все, тепер ти прибираєш в своїй кімнаті, або все, тепер ти сама ілі сам готовиш собі сніданки, обіди та вечері. Я розумію, чому це відбувається, але я не розумію, чому дорослі чоловіки зазвичай цього не розуміють, що жінка тобі не мама, і жінка взагалі це не прибиральниця, жінка це не посудомийка. І все це решта, я абсолютно з цим погоджуюсь. Ну, п'ятдесят на п'ятдесят, якщо це не стосується того, якщо ви домовились на початку стосунків, що жінка там не працює, або якісь у вас були свої домовленості, а слідкує за чистотою, за порядком в домі, за дитиною, якщо вони є, і все таке. Якщо ви домовились про це, вам комфортно так, то головне говорити, головне домовлятись. Але якщо жінка і працює, і вона ще й навчається в даному випадку, а потім приходить додому і ще й прибирає, він би ще з неї за оренду брав будинку. Я, ну, це таке. Ну, і мало того, що це все, можливо, вони там спочатку і домовились, що вона буде прибирати, а це все, але тепер вона напряму просить в нього допомогу. А, і він такий: хорошо, да, я все зроблю, і не робить. Ну, тоді навіщо ти казав, що я можу допомогти тобі? Такое, такое, не подобається мені це. Те, що авторка так ляпнула на емоціях, не подумавши, це нормально. Адже він справді не виконує те, що обіцяв. А всі мають виконувати свої обіцянки. Якщо не впевнена, не впевнений, що не виконаєш цю обіцянку, то не обіцяй. Це все просто. Скажи: я буду старатися, але я не можу сказати стовідсотково, що в мене це вийде. Можна якось так казати. А коли говорять, так, сто відсотків, я обіцяю, то і, і не роблять, то це вже, знаєте, трохи брехунцем попахує. Ненавиджу таких людей і сама дуже стараюся цього не робити. Як мені здається, я цього не роблю, але мало лі, знаєте, може, десь щось проскакнуло, і я її не замітила. Читаємо, що кажуть люди. Чи варто мені першою дзвонити писати чоловікові після сварки? Не дзвони, нехай побуде в тиші і нарешті почує психічне навантаження, що відлунюється в порожньому домі, <laughs> який він не прибирає. Отак. Наступний коментар. Та хай сам бере свою білизну. Коли ти робиш це за нього, ти непомітно береш на себе роль його мами і нормалізуєш це. Наступний коментар. Припини виконувати за нього домашні справи. Тоді їх ніхто не буде виконувати, я так розумію. Наступний коментар. Це називається подвійна зміна. Працюєш повний день, вчишся, а ще тягнеш прибирання, готування, догляд. Бо багато чоловіків виросли, коли все робила їхня мама, і переносять це на партнерок. Це підживлюється привілеями та соціальними очікуваннями щодо жінок. Ти не поганець, якщо він не здатний обговорити, співпережити і ще й ображається та йде, це нездорова основа шлюбу. Далі буде гірше. Питання лише, скільки ще ти готова прибирати за ним. Наступний коментар. Не вибачайся, коли вщухнуть емоції, ще раз чітко проговоріть очікування щодо побуту. Поясни прямо, відчуття перевтомленої покоївки вбивають ніжність. Він має адаптуватися і тягнути свою частину. Так, його могли не навчити вдома, але це не виправдання. У багатьох пар чоловіки без нагадування беруть на себе половину рутини. І все працює. Отакі коментарі, і я погоджуюсь з тим, що треба поговорити, можливо, ще раз обговорити і сподіватися, що це допоможе. У нас є оновлення, воно вийшло через п'ять місяців. Давайте подивимося, що з цією парою. Близько півроку тому я написала, що мій чоловік не робить жодної хатньої роботи, а від мене при цьому вимагає ніжності і близькості. Я зробила те, що ви порадили, і пустила господарство на самоплин. Прибирала лише за собою і готувала собі, а весь його безлад лишала йому. Щоб не з'їхати з глузду, переселилася до вільної кімнати. Мені потрібен був бодай один охайний простір. Там і спала, бо в нашій спальні підлога була встелена його брудною формою для тренувань. Посуд миттєво складався горами, у ванні його волосся по всій раковині, біля дверей пакети зі сміттям. Він почав жалітися на бардак і звинувачувати мене, мовляв, я не виконую свій обов'язок дружини. Я нагадала, фінанси у нас п'ятдесят на п'ятдесят.
Тож і побут має бути п'ятдесят на п'ятдесят. На це він заявив, що вже заробляє достатньо, аби я стала домогосподаркою зараз і мамою вдома в майбутньому. Всередині мене все закипіло. Ні за що. Далі гірше. Під час сварки він зізнався, що викинув всі свої презервативи і сховав мої протизаплідні на наступний місяць, бо хотів стати батьком і думав, що дитина зробить мене щасливішою, адже я, мовляв, незадоволена, коли ми лише вдвох. Перемотка, ми розлучаємось. Процес іде просто зараз. Я більше не можу бути поруч із цією людиною. Я довго намагалася збагнути, що пішло не так, бо колись я його справді кохала. Контекст. Ми познайомились в церкві. Я виросла в дещо консервативній спільноті, де більшість жінок одружуються і народжують рано. Коли ми з колишнім зійшлись, то домовились, що не будемо дотримуватися жорстких ролей, тому і хотіла модель п'ятдесят на п'ятдесят. Так, ми одружилися доволі молодими, і так, згодом планували дітей. Але виявилось, що за останні кілька років на нього сильно вплинула праворадикальна риторика. Його погляд на жінок кардинально змінився. Це гидко, але хоча б стало зрозуміло, де корінь проблеми. Та й ким він став, це вже не та людина, з якою я колись була. І так, сама я теж змінилася. Тож я нарешті збираю себе, визначаю, чого хочу я. Занадто довго спиралася на нього в рішеннях і ставила його пріоритети вище своїх. Зараз приємно навіть просто піти в магазин і обрати свій улюблений смак морозива. Отака історія, друзі. Я посміхнулася, коли він сказав, що ти просто вдвох нещаслива, тому нам треба дитину, щоб ти ще й за дитиною гляділа сама, без моєї допомоги. Ну, це просто характеризує чоловіка, як на мене, якщо він тобі не допомагає по дому, хоча ти цього й просиш, він не буде допомагати і далі з дитиною. Тому він такий, а давай заведемо дитину ще тобі. Тобі заведемо ще дитину. Давайте ще почитаємо пару коментариків. Думаю, він не змінився, а ти просто дізналась його справжнього. Радий, що ти вже з цього вийшла. Наступний коментар. Це огидно, якщо стосунки до дитини не ок, поява дитини нічого не полагодить, стане лише гірше. Добре, що ти подала на розлучення і постояла за себе. Ключові факти: консервативна спільнота, ранні шлюби, діти, знайомство в церкві. І раптом він змінив свої погляди на жінок. Ні, він не змінився. Він цілеспрямовано обирав тебе, а коли відчув контроль, показав справжнє я. На щастя, він недооцінив тебе. Отака історія, друзі. Запрошую вас в коментарі для її обговорення, а ми побачимось з вами завтра. Па-па!